Позаду мене старовинна англійська каплиця. Їй вже більше двохсот років. Там е, живе сім'я, і е, ця каплиця вже давно поросла мохом. І уклади, і традиції, і е, стиль життя, яким живуть люди е, в цьому будинку, е, такий маєток, е, не змінюється вже довший час. Вони нікуди не їздять, нічого не бачать, користуються тільки інформацією, яка їх оточує, і досить консервативні люди е, до новин ставляться, ну, як би сказати, е, не, з нецікавістю. Ідемо побачимо, що там відбувається ближче. Так і людина в своєму житті десь їздить, то напитується інформацією. Якщо сидить на місці, привіт всім сознательним і свідомим. Сьогоднішнє відео роздуми про необхідність подорожувати, про такий інструмент, який, на мій погляд, просто необхідно використовувати в житті, щоб розвивати свою свідомість і наповнювати життя сенсом, тим сенсом, який вносить в існування елемент щастя, елемент задоволення і елемент розуміння, що ти взагалі собою являєш і який прекрасний світ, який тебе оточує. Особисто я дуже голодний до подорожей. Не так до подорожей, як до пригод. З самого юного віку я десь їхав, і все це було пов'язано з справою. Займався торгівлею. В мене був автомобіль, яким я возив товари, і я постійно змінював його з меншого на більший. Таким чином я об'їздив всю Україну від маленьких містечок до всіх районних і обласних центрів. Я побував в різних місцях, на підприємствах, різних культурних осередках.
М, Коли я почав їздити за кордон, всі справи і бізнес завжди був пов'язаний з поїздками. І на теперішній час я не можу всидіти більше двох місяців на одному місці. Мені зриває дах, потрібно десь їхати. Тому що мені це цікаво більше як пригода, як нові враження, це як наркотик. І нічого не можу <laughs> з цим зробити. Я постійно вивчаю е, перед тим, як кудись потрапити, місцевість, і я вивчаю місцевість, е, і коли вже знаходжусь десь в якомусь місті, що мене кругом оточує, що є поблизу, обов'язково туди їду, обов'язково туди йду, і обов'язково дивлюсь і дізнаюсь, як живуть там люди. Формат пригод мене цікавить більше. І на сьогоднішній день я віддаю перевагу е, локаціям, які можна е, винаймати окремо, і не бути прив'язаним до системи е, сніданків, там, е, е, обідів, вечер по графіку, по розкладу, а бути більш е, вільним, мобільним і дозволяти собі це в ресторанах, в кафе або навіть самому готувати, тому що я це діло дуже люблю. І декілька порад е, з того, що я для себе на сьогоднішній день е, знаю про подорожі, зараз скажу. Перше, купуй квитки завчасно, бронюй місце, де будеш жити, завчасно, і квитки на поїзд і на автобус і оренду автомобіля теж роби завчасно. Все сплановане заздалегідь, всі ці деталі роблять поїздку комфортною, додають впевненості на а, етапі е, самої подорожі, додають спокою, тому що не потрібно дьоргатись, рипатись, ти дуже економиш свій час і кошти. Другий момент. Обов'язково цікався і вивчай про те місце, куди ти їдеш перед тим, як туди потрапити. Почитай про історію, почитай про утворення, почитай про якісь моменти, що там відбуваються, і головне, почитай відгуки людей, які вже там були. Таким чином ти уникнеш різних несподіванок і будеш підготовлений. Третє, я вважаю, що ну, особисто мені це дуже імпонує, це дуже зручно, тому що я дотримуюсь системи мінімалізму. Мінімум речей бери з собою, мінімум речей завжди, але е, є конкретні must-have обов'язкові речі, коли, е, які треба з собою мати. Це плавки або купальні шорти, е, пляжні тапки або тапки для басейну, окуляри для басейну, якщо ти плаваєш. Речі мають бути рівно стільки і рівно на той час, Е, щоб тобі основні питання по подорожі це закривало. А якщо виникнуть якісь деталі, які будуть незручні, а, і вони знадобляться в процесі подорожі, їх можна докупити. Я дотримуюсь цього правила, це дуже комфортно і дуже зручно. По суті, будь-яка поїздка має бути підлаштована під твій стиль життя, під твої ритуали, під твої потреби і відповідно до тих цінностей, які ти сповідуєш. Звідси і складова, яка потрібна тобі в плані речей, які тобі необхідні, і сама підготовка, і всі дані, які необхідні для даної поїздки. І той результат, який ти хочеш отримати в цій подорожі. А тепер трохи до філософського поняття подорожі. Як казав Марк Твен, що об'їхав весь світ, тільки про дві речі шкодує людина, коли доходить кінця свого життя. Про те, що мало любила, і про те, що мало подорожувала. Подорожі – це найкращий каталізатор щастя. Цікавість і інтерес до нових земель в самому о, смислі нашого існування – це еволюційна потреба. Саме передчуття подорожі викликає е, навіть прилив ендорфінів, тому що в нашій е, свідомості, в нашій інтуїтивній е, потребі мозок е, хоче нове, любить нове. Зміна обставин, які нас оточують, зміна ситуації заставляє нас аналізувати, приймати рішення, шукати вихід, і таким чином таке перезавантаження робить нашу мозгову діяльність більш креативною, а додає нові нейронні зв'язки, які будують потребу в творчості. Тому що це, це зміна певної оптики світосприйняття, через яку ми бачимо світ і, і себе. Це один із способів знайти свої бажання, сховані в тому хаосі буденності, в якому ми знаходимося. От уявіть собі е, просто стандартний день людини, яка нікуди не їздить.
Одні ті самі думки після того, як прокинувся. Один і той самий процес е, про якісь минулі е, негаразди, які крутяться в голові. Постійно одне й те саме людина проживає, бачачи навколо себе, робить одні й ті самі е, рухи, приїжджає в одне й те саме місце там, на умовну роботу, бачить одних і тих самих людей, спілкується на одній й ті самі темі, і те повторюється просто з дня в день, з дня в день. Таким чином, за довгий час пробудовуються е, стійкі нейронні доріжки в мозку, які з часом це роблять звичкою. І позбутися того е, практично нереально. І є тільки, ну, можна сказати, на сьогоднішній день три способи, які я знаю, які можуть змінити реальність. Справа в тому, що наш мозок мислить образами. Тобто ми сприймаємо а, ту реальність і той світ, в якому ми живемо, а, завдяки картинкам, які формуємо в своїй уяві. Є способи, які впливають на формування. Це свідома уява, наприклад, під впливом якихось емоцій, під впливом там сну, під впливом ще якихось вражень. А ми можемо свідомо собі уявити, наприклад, картинку чогось такого, що ми хочемо, і потім вжитися в цю картинку, в цю уяву, ніби якби формуючи таким чином цю реальність, в якій ми хочемо опинитися. Це дуже складна техніка, вона формує таким чином нейронні доріжки нові. нові. Фішка в тому, що наш мозок не розрізняє реальну картинку від уявної картинки. Яким чином, яким механізмом ще можна впливати на формування такої уяви? Звісно, це телефон, коли ви переглядаєте якісь відеоролики, якісь картинки, юзаєте, наприклад, скролите інтернет, соціальні мережі, і неймовірна кількість відео сміття, яке попадає в, а, в свідомість, таким чином, в вигляді образів, теж формує певну уяву. І третій спосіб – це, звісно, подорож, пригода, в якій ми отримуємо нові картинки, підкріплені емоціями, і такі враження формують в наших е, е, нових нейронних зв'язках е, якісь певні процеси, які е, можуть яскраво, наприклад, давати інсайти, і таким чином картинка е, вже бажань, вона змінюється. Отаким чином е, Подорожі можуть радикально змінити ситуацію, в якій знаходиться людина. Наприклад, після тривалої буденності в якусь подорож, яку або пригоду, якщо ми відправляємось, то ці спогади, вони лишаться в нашій свідомості назавжди, тому що це буде на дуже серйозному контрасті. Ось чому е, самі подорожі, е, поїздки, різні пригоди, і просто свідомо потрібно себе переміщати. Чому це працює, чому це треба використовувати як техніку? Е, тому що це найкращий інструмент забезпечити в своїй уяві ту картинку, яка дійсно е, зможе на краще змінити е, ту реальність, в якій ми знаходимося. Тому, навіть якщо ви зараз, ну, не маєте можливість поїхати десь в якісь е, країни, в якісь місця, в які вам дуже хочете, не виключайте це з е, своїх бажань. Але е, навіть якщо ви можете десь дозволити собі в якомусь опинитися, піти в якесь місце е, поблизу, шукайте, знаходьте, переміщайте себе і таким чином е, в креативність е, і таким чином е, креативність в пошуку а, ваших думок, ваших емоцій і певної уяви про себе буде змінюватись набагато простіше. Подумайте про це, якщо корисне моє відео, постав лайк, відправ, кому це буде цікаво. І якщо ти не підписаний, підпишись. І до скорих зустрічей, до нового відео. Бережіть себе.